Всім привіт! Ви на каналі Владіка. І ми сьогодні будемо робити слайми!
Так!
Зі мною сьогодні моя сестричка, тому давайте робимо слайми.
Так.
Беремо нашу кастрюлечку.
Робимо. Так, маємо картолечку.
І першим інгредієнтом.
То моя посуда. Так що давайте починаємо слайми.
Так, перший інгредієнт.
Так. Пенка для бриття.
Пенка для бриття прийде люба.
Там, люба.
Пшикаємо.
Не ця сторона. А так, ця сторона.
Так, стоп. Пшикаємо. А ви обов'язково, будь ласка, підпишіться на канал, щоб нас підтримати.
Стоп.
І ми мали мотивацію знімати далі. Бо тому що для нас це трішечки важко. Інколи не весь час виходить знімати відео. Тому підтримайте нас, будь ласка.
А далі клей.
Підписочкою або лайком.
Отакий клей.
З Аврори підійде такий любий клей.
Та любий клей можна взяти.
ПВА. Головне, щоб був ПВА. Так, давайте додамо вже цей клей.
Так.
Опа, все.
Все, хватить.
Все. О, все так.
А потім. А ложка.
Так, закриваємо наш клей.
Потім все перемішуємо, друзі. Закриваємо клей і перемішуємо все.
Так, перемішуємо все. У нас буде блакитненький.
Так. Ви можете
Або біленький, я не знаю ще. Ми це робимо тільки перший раз.
любий клей. Можете
Любий, головне ПВА клей і пінка для бриття.
можете навіть такі додати
Тетрабарант.
штучку таку, та що може зробити якусь таку, ну, інший колір, так?
Так, я не знаю, чи це правильний спосіб, ми це робимо перший раз тільки.
Так, я йому підказую, бо він ще не знає, як то робити.
Тому не судіть строго. Так, перемішуємо ложечкою, потім без ложечки. Так, мені руками буде зручніше, напевно. А водичка треба?
Там. Чекай, чекай, не треба.
Ні?
Ні.
Так, ось який у нас вийшов, щось нам нічого не виходить.
Ну, зараз вийде, Влад. Просто я ще на півгодини поставила на морозилку, він був твердий. А ну дай мені, я покажу.
Так. Ну, щось не то, щось не виходить. Давай, Соломійка, роби.
О, є.
Такий ми.
Слайм зробили.
Чекайте. А, що в мене з руками?
Друзі!
Друзі, нас не вийшло зробити слайм. Пишіть в коментарі, але головне, щоб він був ніяких там без ніяких інших речовин там.
Пишіть в коментарях, що в нас.
Як що ще зробити можна було би слайм?
Пишіть коментарі.
Цей не вийшов.
Угу.
Ось на що вийшла якась какашка.
Да.